Починаємо. Взяли одну намистинку і в кінці зав'язуємо на вузлик, щоб вона не спадала. Далі набираємо ще п'ять намистинок, які в нас будуть робити квіточку. І продіваємо у намистинку, яка в нас зав'язана шоста. Вийшло таке колечко із шести намистинок. Беремо жовту і продіваємо у третю намистинку, та що посерединці. Протягнули, вийшла квіточка. Так. Далі набираємо три жовтих намистинки, які будуть між квіточками знаходитися. Так. І знову шість намистинок для квіточки. Набрали і робимо з них коло. Беремо одну жовту для серединки, знову в третю за схемою. Таким чином набираємо смужку, браслетик, який нам дорівнює розміру яйця. Закріплюємо його коло, вводимо в останню.
Починаємо другий ряд. Знову набираємо три жовтеньких, ну або ті, які у нас для переходу. шість того кольору, якого у нас квіточка. Знову робимо квіточку тим самим способом. Набираємо знову три жовтеньких і в наступну квіточку. Можна зачіпляти дві намистинки, можна одну. Подивіться, як буде краще. Знову три жовтеньких, знову квіточка. І знову через три жовтеньких доєднуємо його в наступну квітку. Таким чином виготовляємо другий ряд.